Що залишилось в нас? Це надія, вічний та марний подив сумління, віра в любов, віра в щастя, мрія, віра в те, що життя ще триває, навіть якщо пережив потрясіння, ту справжню віру потрібно знайти. Ні за монети, ні за срібло придбати, шлях той самому потрібно пройти. Надію та віру потрібно пізнати, так, як потрібно пізнати себе. Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео, ну, як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти, пишіть, на яку тему ще щось цікаве записати. Бачите, у центрі міста, горисполком, в центрі міста Вінниці записую для вас цей вірш цікавенький. Так що, друзі, кому сподобався цей вірш, ви знаєте, що робити. Діліться з друзями, бачите, у нас тут такий краєвид біля йолочок, ялиночок. Сиджу, зараз піду наряжати, скоро Новий рік, через пару місяців, так що можна вже і ялинку наряжати, оцю ялинку зараз буду наряжати. Так що, друзі, всім гарного вечора, я пішов брати іграшки та наряжати цю ялинку. Так що готуємось до Нового року, друзі.